Розпаковка! Що в рюкзачку? Давай, дивимося. А що тут? Не покажу. А що тут? Не покажу. А що тут? Іди доставай. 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 Першу. Бери. Книжечка. А що це за книжечка? Котик і півник. Тримай. Наступна книжечка — це правила маленького пішохода. Дивіться, будемо читати і вивчати. Тримай. Наступна книжечка рукавичка. Ось така з гарними малюнками. Вони маленькі, зручненькі і поміщаються в рюкзачок. Сідай. Сідай, то ти не видно ж тебе. Раз. Тепер наступна книжечка. Чия це хатинка? Малюнки, мишка. І це доросла мишка, мама і дітки. А де коровка? Іди покажи коровку. Му. Де коровка? Му. Оце коровка, а це телятко. Дитинка її. Му. Ця мама, а це дитинка. Де телятко? Показуй. Де телятко? Му. А коровка? Де коровка? Отут на мами на малюнку. Де коровка? Му. Покажи пальчиком. Му. А телятко маленьке. Му. Да, молодець. Оце маленьке телятко, да? А де мишка? Ану, покажи мишку. Да, а маленькі мишенята. Пі-пі-пі. Дітки її. Де? Оце маленьке мишенятка. Це мишка, да. Так, тоді показуєш ти книжечку, показуй. Це ріпка. Наступна книжечка. Ну, давай, показуй. На, показуй на відео так, що росте на городі. Теремок. Давай, дістаємо ще. Яку книжечку ми ще купили? Троє поросят. Де поросятка? Покажи. Де поросятка? Пі-пі-пі. Хро-хро-хро, вони кажуть. Хро-хро-хро. Так, це вчимося розмовляти. Ось така книжечка. Де свинка, козенята і вовк. Хто як говорить із лисичкою? Де лисичка? А, де лисичка? Нема лисички? Є лисичка. Йди покажи, де лисичка?
Де лисичка? Покажи, де лисичка? Оце лисичка. Де лисичка? Лисичка, сестричка і сірий вовк. Покажи, де вовк? У-у-у. А лисичка де? Де лисичка? Лисичка, сестричка, хитренька така. Де лисичка? Оце лисичка. Пан Коцький і три ведмеді. Ти всі книжки показала?